Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Це вже ось показую, які вже гусята підросли. Вже там і не сильно і розберешся, де там хто. Да, це такі стоять гусята. Рекомендую магазинчик друзів. Можете перейти, в них там якісні товари і дешеві ціни.
Друзі, раді повідомити вам, що на нашому каналі у продажі з'явилася ось така класна сумка месенджер. Замовити ви можете її по ссылкам в описі. Ціна всього лише навсього триста гривень. Матеріали дуже якісні, тут є три кармана, відповідно всі речі ваші помістяться.
Так що, хто бажає, переходьте. Зараз рекламують гарну сумку. Ще покажу малесеньких гусят, вже як підросли. Ось воно видно. Це ось такі малесенькі гусята. Вже так трішки підросли. Ось все, біжать до мене. Почули мій голос, я підійшов. І вони вже прибігли. Що, що? Що таке? Що? Каже, дай нам щось таке добреньке. Ось так. Старших гусенят гуси вже дорослі прийняли, нянчуть. А цих не хочуть нянчити, ці нянчу сам. І в тому році так само було. Перших приймають, а других вже не хочуть. Старші гусенята оцих бувають б'ють. Чому вони так? Ці маленькі ще такі пухнасті. Це їх вилупилося з вісімнадцяти яєчок. Оцих вилупилось дванадцять штук. Чуть більше п'ятдесят процентів. Перед ними менше п'ятдесят процентів, десь там сорок шість. Ось отаке гусеня. Порівняння з ногою. А так дивишся на, на відео, вони взагалі, камера не те передає, що треба. На вагах можна, звісно, подивитись. Клюкають.
Друзі, дякую мені, що ставите мені подобайки, пишете, задавайте питання. Можете різні питання задавати. Буду відповідати. І ще е, напишіть, будь ласка, що лучше відео, чи може виходить в прямий ефір. Там, я думаю, буде цікавіше в прямому ефірі. Різноманітні, більше можна питання задавати. Кого що цікавить. Саме більше таке популярне питання — це відрізняється, як відрізняються легерти від мамутів. Друзі, я не сильно можу так розібратися, тому що, тому що легердів я ніколи не, не тримав. Но розмовляв з тою людиною, яка тримає легертів, так вона казала, що легерт його хоч корми, хоч не корми, він здоровий не росте. А мамута ось я на таких гусенят я трачу один кілограм комбікорма, а все решта вони оце пасуться і на просте зерно не дроблю, на відходах взагалі краще.